От деколи таке буває: котел, теплоакумулятора, між ними двері. І треба провести трубу, а тут двері ніяк не дають, а по кругу там дуже далеко, ну, ніяких варіантів немає. Що ми зробили? Ми зробили наступне. Штруба, ну, штрубу не ми робили, нам зробили. І трубу, бачимо, від теплоакумулятора опустили. Вона буде йти тут, пліточка положиться і буде під пліточкою. Звичайно, що ми її пофарбували. Звичайно, що її утеплили. Там не так утеплили, щоб воно не контактувало із стяжкою. І виходить сюди в котел, бачите? Від котла пішло сюди, сюди, сюди. Так, зайва робота, але це як варіант. Ну, неможливо, не саме найкращий, але хороший варіант. І за іронією судьби, наступна котельня знову чекає такий самий сюрприз, прийдеться нам це саме повторювати. От такий варіантик. А повний огляд котельні, що ми, як і де робили, доробимо, знімемо, покажемо. Так що очікуйте.